Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться. Сьогодні, знаєте, як е, баню замовляли, е, пінну вечеринку замовляли, ось вам, будь ласка. Я приїхала без десяти сім і е, так жалкую, що я видалила ті декілька е, секунд запису, тому що була кромешна темрява. І я ніби бачила, але камера повністю, от просто темнота, тільки шум моря і темрява. І я розумію, говорю, Господи, я розумію, що треба почекати, але коли часу бракує, Господи, відкрий небо, ну до семи почекаю і почну записувати. І от що камера покаже, те покаже. І знаєте, пройшло тільки сім хвилин, сім. Зараз е, не сім, десять хвилин, зараз сьома, рівно сьома. Я включила свій телефон і почала записувати. І я бачу, і кадри вже почали, все видно чітко. Можливо, не дуже, але видно. І я вдячна Господу за таке диво. Я вдячна Господу за таке диво. Оцієї піни, хочу вам сказати, куча. Ось, це не сніг, це морська піна. От вона тут лежить на кущеві. Таке сьогодні море. Вчора я бачила ці кадри е, в, в Одесі після ввечері. І сьогодні приїхала, а в нас так само це все продовжується. І ніби, ну і що, ну і піна, ну і, ну і, ну і. Але коли ти націлений побачити диво, коли оці всі е, в природі дива, для тебе це диво, і ти кажеш, вау, як величні діла твої, Господи, яка сила силена, це ж потрібно так оці хвилі зараз підіймати, з такою силою їх штовхати, щоб утворилася отака піна. Ти дивишся на це море і розумієш, а в ньому така сила силена, а це тільки море, розумієте? Це Боже творіння. То наскільки величний, наскільки могутній, наскільки сильний наш Господь. І ще хочу вам для підкріплення сказати, що Він за нас, Він за кожного, Він за кожного, Він за нас. І коли ми стали на шлях спасіння, і коли ми покликали Господа в своє ім'я, і Він, і Він покликали Господа в своє життя, і Він записав наше ім'я в книгу життя, то ніхто і ніщо не зітре це ім'я. Господь сказав своєму слові, яке вірне, не залишу, не покину, доведу, доведу. Він сказ... Він не сказав, ну якщо, ні. Він сказав, доведу. І нам потрібно в це вірити. Нам потрібно в це вірити, як діти вірять. Діти вірять завжди. Діти, ти дитині скажеш на початку шляху, є Дід Мороз, є Санта-Клаус, і вони в це будуть вірити. І деякі кажуть, а що, хіба це погано? Хіба це погано? Звичайно, погано, тому що діти вірять не в Ісуса Христа, не в Господа, який могутній, який сильний, який захищає, який врозумляє, який наставляє, а вірять в Діда Мороза. А хіба погано вірити в казку? Слухайте, Господь наш є Господь див, чудес. Він може зробити те, що, що наше життя буде як в казці. Він може, може показати нам такі дива. Він може нам давати подарунки кожного дня. І знаєте, за оці подарунки нам потрібно дякувати Йому, не якомусь неіснуючому Діду Морозу, якого деякі, багато хто навчили своїх дітей. Потім переключилися на Святого Миколая і так далі, і так далі. І обман, сплошний обман. А потім дивуються, а чому діти навчилися обманювати? Хто вас вчить обманювати, кажемо своїм дітям. Ви самі. Ви починаєте із такого нібито малого, із дитячого садочка, із одного рочку казати, Дід Мороз прийшов, подаруночки тобі приніс, Миколайчик прийшов, подаруночки тобі приніс. І що? Діти вдячні Миколаю, діти вдячні Діду Морозу. А Господь? А де Господь? Зараз увесь світ уже готується до святкування. Весь світ готується до святкування Різдва. Різдво! Хто на першому місці? Той іменинник Ісус Христос. А де Він? А де Він? У тій всій мішурі, у тому всьому приготуванні, як колись е, е, вчили з дітками вірш, він на російській мові, що що таке Різдво, е, говорили діти. І хтось сказав, коли ялинка в хаті, це непогано, ставте ялинку, я нічого не маю проти, але це не основне. Друга дитина казала, коли стіл накритий багато, коли там дванадцять страв і обов'язково дванадцять, покладеш одинадцять, Різдво не настане. Я утрую, але це так, але це так. Люди Прикладають так багато зусилля, щоб було тих дванадцять страв, обов'язково в той день. Зараз, правда, уже роздвоїлося, в який день, чи двадцять п'ятого, чи сьомого. Адже е, ті, хто читають Біблію, то скажуть точно, немає дати, розумієте? Немає. Зовсім. Є такі свята, де Господь каже, в такий-то місяць, в таку-то дату, святкуйте оце свято. А Різдво немає. Як би ви не читали, як би ви там не шукали, в Біблії дати народження Ісуса Христа немає. Його там не існує. Люди так якось підрахували, можливо, цей, можливо, інший. Да, потрібно святкувати, да, потрібно дякувати, громогласно дякувати Господу Ісусу Христу, що Він залишив небо і прийшов до нас, до людей грішних, щоб спасти, щоб спасти, щоб спасти нас від гріхів наших, щоб показати шлях життя і щоб ми, пізнавши цю істину, йшли за Ним, немало не сумніваючись в Його вірності, в Його вірності. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні зранку Господь давав мені один вірш, але я, знаєте, так, та вже скільки це читалося, ні, я продовжу говорити про мудрість. Але коли сіла на велосипед свій, включила одну проповідь. Інколи я так роблю. І в цій проповіді, серед проповіді, знову прозвучав отой вірш, який Господь мені сказав на початку моєї молитви. І я кажу, каюсь, Господи, каюсь, прочитаю це місце, яке ти хочеш. Я знаю, комусь це дуже-дуже потрібно. Мені сьогодні не вистачає, називається, рук. Я одягнена дуже міцно, мені не холодно, але в руки, коли ти тримаєш телефон, стає холодно. Спробую. Я це місце на російській мові знаю на пам'ять, а українською воно трішечки по-іншому звучить. Тож зараз спробую. І так, Єремія тридцять три, три. Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Читаю ще раз, з другого вірша. Так говорить Господь, котрий створив землю, сформував і утворив і утвердив її. Господь його ім'я. Звернись до мене.
Звернись до мене. Господь каже сьогодні кожній Божій дитині, кожній його дитині, кожній людині: звернись до мене, не відкладай оце на завтра, звернись до мене зараз, в цю хвилину звернись до мене, схили свої коліна або просто сядь, заспокойся і поговори з Господом наодинці, поговори з ним так, як ніби він найкращий друг, а він і є таким. Він, знаєте, нікуди не спішить, у нього немає багато клопоту. Да, він тримає весь світ в своїх руках. І по нашим людським е, зрозумінням, то у нього роботи не початий край. Адже він хоче, щоб увесь світ був спасений. Але, але для нього так дорогоцінні оті хвилини, коли ми ото зайдемо в свою кімнату і, закрившись, починаємо з ним говорити. Не просто, знаєте, як чергові слова, які ми знаємо, які ми користуємося на кожній молитві. Ні, поклич до мене, каже Господь, поговори зі мною. Коли тобі важко, можеш покричати, коли тобі радісно, можеш поділитися, коли тобі сумно, можеш поділитися сумом своїм. І що каже Господь? Він не засудить, він не засудить, адже він не суддя, він спаситель, він навчить, він вкаже, який путь, по якому, путь, по якому потрібно пройти. Він не промовчить, він обов'язково відповість, обов'язково відповість. А ще, а ще він каже, я сповіщу тобі. Господь каже, я тобі відповім. Розумієте? Це не я кажу, сам Господь каже, він вірний, я тобі відповім. А далі, а далі сповіщу тобі велике і неосяжне. Ми читаємо, що таке віра. Віра – це те, що ми не бачимо, але віримо в те, що воно здійсниться. І Господь каже, я покажу тобі те велике і неосяжне, чого ти ще не, від... не знаєш. Відкрию тобі те, чого ти не знаєш. Покаже, відкриті двері, які, здається, о, вони там такі желе, желізобетонні. Хто може відкрити тут ті двері? Але Господь каже, я відкрию, в мене є сила, а те, що відкриває Господь, ніхто не закриє. І коли Господь закриє, як отой Ноїв ковчег, то які б там не були вітри, які б там не були шторми, а ті двері були зачинені. І отой Божий ковчег, він був у безпеці, він був під покровом Всевишнього. Ми, які покликали Господнє ім'я, ми в нього вбігаємо, як оту міцну Як оту в міцну вежу, і ми в безпеці. Алілуя, слава Господу! Чи трапляються якісь е, негаразди у житті віруючих? Звичайно, трапляються, але Господь підкріплює кожного з нас. І якщо у нас якісь труднощі, якісь переживання, Господь знову і знову нагадує нам, нам, Його дітям, покличте до мене, покличте до мене, не зволікайте, не кажіть: Господи, а ти що не бачиш? А Господь каже: а ти що не можеш говорити? Поговори зі мною, скажи мені, я хочу цього, я хочу мати спілкування з тобою. Подивіться на Ісуса, Він іде, Вартимей кричить, кричить: Ісусе, Ісусе. А Він каже: чого ти хочеш? Кажи, ти ж не німий, кажи. Оцей приклад для кожного з нас. Не мовчимо, брати, сестри, говоримо, говоримо, приносимо до ніг Ісуса свої переживання, свої якісь проблеми, кладемо Його ніг, кладемо у Його ніг своїх дітей, своїх е, чоловіків, жінок, матерів, всі свої роди, всі свої проблеми, здоров'я, е, о, фінансові забезпечення. Воно нам потрібно. Чому про це не казати? Вам не потрібні гроші? Мені дуже потрібні. І я говорю про це з Господом. І я не хочу, не хочу злиднювати, як було на початку мого християнського шляху. Мене не навчили, що я маю право мати те, що мені може дати Господь. Мене не вчили того, що Авраам і Соломон, і всі останні діти такі, ем, ті, хто мали стосунки з Господом, вони не були бідними. Вони мали все. І Господь, в Господньому слові написано, що скільки прожив той мудрець, але не він не бачив людини, яка вірить Господу і просить милостині. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу, я не просила милостині, але були такі часи, що і на хліб не було грошей. І ти думаєш, чим годувати дитину? Алілуя! Слава Господу, що Господь дає мудрості і каже: все моє твоє, ти не повинен злодарювати. У Господа є і домівки, і їжа, і одежа. У Господа це все є. І потрібно мати з ним спілкування, щоб він показав, куди йти, де працювати, де, від кого приймати. Обов'язково приймати. Знаєте, ми ще навчені такі, як це можна приймати, та хто ми такі, щоб приймати. Але коли ти починаєш ближче пізнавати Господа, то Господь, знаєте, вчора на молитві згадувала оцей випадок, що прийшла одна вдова до багатого бізнесмена і каже: слухайте, В неї було побудження від Господа піти до того бізнесмена. І вона пішла. І вона пішла і каже, от у мене багато дітей, немає чоловіка, і от ми в нужді, ви багата людина, будь ласка, допоможіть нам фінансово. А він каже, я атеїст, я в Бога не вірю і не буду вам допомагати. Ну і жінка розвернулася, пішла додому. Але от в серце того багатія було, знаєте, він згубив спокій. І він ніяк не міг заспокоїтися, і ота бідна жінка ніяк не могла вийти з його серця. І тоді він позвав свою секретаршу і каже, ось тобі гроші, йди купи все, що завгодно, там багато їжі, і понеси оцій жінці за цією адресою, і скажи їй, що це від дьявола. І ця секретарша так і зробила. Пішла, купила багато всього, і оці пакунки принесла за адресою. І коли жінка відкрила двері і побачила ці великі пакунки, вона кричала: «Слава Господу!» Але секретарша каже: «Стоп, стоп, я вам зараз скажу, від кого ці пакунки». Ну, жінка зупинилася в своїй хвалі, і вона каже: «Ці пакунки від дьявола». І жінка, посміхнувшись, і ще голосніше почала славити Господа і казати: «Слава Господу, що він навіть дьяволу повеліває приносити мені те, що, в чому я маю потребу». Алілуя! Слава Господу! Які б не були життєві ситуації, і хто що б там з людей не казав, нам потрібно завжди славити Господа, адже Він той, хто дає нам блага. Алілуя! І з яких би рук це благо не приходило, нам потрібно його приймати, адже ми в Господніх руках, і Він нам поганого не побажає. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу, що Він мені дозволив уже зазняти оцю піну, і що з кожною хвилинкою стає все, все світліше і світліше. Слава Господу! Подивіться, берега майже немає. І оці кручі, отут, де оці сходи, тут, е, отут, де ця піна, це взагалі були сходи, якими я спускалася от от сюди на оцей клаптик. Там мої камінці, на яких я люблю сидіти, але вони сьогодні всі-всі в піні. І оцих сходів уже зараз немає. Земля осунулася, а ось тут, дивіться, опа, і будується будинок. Взагалі декілька метрів і прірва. Ну, не знаю, можливо, там якісь є надійні каміння, на якому будують оцей будинок. Не знаю, не буду зараз нікого засуджувати, але б я б тут не будувала. Якось трошки стрьомно.
Будьте збережені Господом. Пам'ятайте, Господь дуже-дуже любить вас і каже сьогодні з самого ранку до мого серця, і хай оце слово торкнеться і ваших сердець. Поклич до мене, каже Господь, поклич до мене, і ти побачиш дуже багато див у своєму житті. Ти будеш, ти навчишся їх помічати. О, знаєте, дива відбуваються у кожного, але, на превеликий жаль, не всі помічають. А коли ти з Господом, коли ти цього прагнеш, то ти будеш бачити дива в кожному дні. Слава Господу! Тож, хай див від Господа у вашому житті буде якомога більше. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так і хочеться туди впірнути. Але ж розумію, що це безглуздо. Все. Амінь.